Добрий день! Мене звуть Роман Петрівський. Я вчитель алгебри і це урок для 11 класу. Сьогодні ми розпочинаємо тему графічне подання інформації про вибірку, яку поділимо на два уроки. Для кращого сприйняття інформації про ту чи іншу вибірку отримані дані можна подати не лише у вигляді таблиці, а й графічно. Для цього застосовують гістограми, тобто стовпчасті діаграми, полігони, ламану, точки якої позначають для кожної варіанти частоту її появи, та секторні діаграми, якщо потрібно вказати відносні частки кожної варіанти в загальному розподілі вибірки. Розгляньмо ці способи графічної подачі інформації на такому прикладі. Завдання 1. Опитавши 20 учнів, щоби з'ясувати, скільки часу вони витрачають щоденно на дорогу до школи, отримали такі результати, які зображені на екрані. Подаємо інформацію у вигляді статистичної таблиці, вибравши варіанти та підрахувавши їхні частоти. Одержуємо такі варіанти: 5, 10, 15, 20, 25 та 30. Їхні частоти відповідно становлять 3, 6, 4, 3, 3, 1. Подаємо цю інформацію за допомогою гістограми, полігону та секторної діаграми. Для побудови гістограми ми визначаємо масштаб шкали зображуваних величин. Це особливо важливо для великих числових значень. Будуємо стовпчики, висота яких відповідає частотам або відносним частотам варіант. На екрані зображено побудовану гістограму. Для побудови полігону після вибору масштабу будуємо точки з координатами, які дорівнюють відповідно варіанті та її частоті, і сполучаємо їх відрізками, утворивши ламану, яка і є полігоном. Для секторної діаграми визначаємо величини центральних кутів, які відповідають заданим частотам. Позаяк об'єм вибірки 20, то на кожного опитаного припадає 360 поділити на 20 дорівнює кут у 18 градусів. А отже, частоті 3 відповідає кут у 54 градуси, частоті 4 кут у 72 градуси, а частоті 6 кут величиною 108 градусів. На графіках добре видно найвищу точку підйому в полігоні чи стовпець в гістограмі, моду вибірки та всі інші характеристики. Медіану та середнє значення простіше обчислювати у форматі таблиці. Гістограмою чи полігоном зручно лаконічно задавати вибірку як умову завдання, а потім переводити дані у формат таблиці і знаходити необхідні параметри. Завдання 2. Під час спортивних змагань учасникам пропонували 5 разів кинути баскетбольного м'яча в кошик. За кожне влучання їм нараховували одне очко. Результат змагань наведено на діаграмі.
Визначте загальну кількість учасників, середнє значення набраних ними очок, моду, медіану та відносні частоти набраних балів. За поданою гістограмою відтворюємо задані параметри. Підписи під стовпцями задають варіанти вибірки, а висоти стовпців – частоти відповідних варіантів. Вносимо у частотну таблицю варіанту 0 із частотою появи 2, 1 із частотою 9, 2 із частотою появи 6, 3 і його частоту 4, 4 з частотою появи 3 та 5 із частотою появи 1. Визначаємо характеристики вибірки. Об'єм вибірки n дорівнює 2 плюс 9 плюс 6 плюс 4 плюс 3 плюс 1 дорівнює 25. Розмах вибірки r дорівнює 5 відняти 0 дорівнює 5. Мода вибірки дорівнює 1. Медіана вибірки дорівнює 2. Середнє значення дорівнює результату ділення суми добутків варіантів на їхні частоти на обсяг вибірки 25. Записуємо 0 помножити на 2 плюс 1 помножити на 9 плюс 2 помножити на 6 плюс 3 помножити на 4 плюс 4 помножити на 3 плюс 5. Та ділимо на 25. В результаті одержали 2. Подаємо в таблиці ще відносні частоти, тобто ймовірності появи того чи іншого значення варіанти, поділивши частоти на 25. Завдання 3. Розподіл дерев у сквері задано у вигляді полігону. Обчисліть характеристики заданого розподілу. Робимо обхід точок полігону, тобто заданої ламаної, і переводимо координати кожної точки у значення варіанти абсциса точки та частоту варіанти ордината точки. Отримані під час перегляду дані заносимо у таблицю частот. Отримаємо варіанти 100, 120, 140, 150, 210, 240, 250 та 320. У другий рядок записуємо їхні частоти. Відповідно, 3, 2, 6, 2, 4, 1, 2, 5. Об'єм вибірки. N дорівнює 3 плюс 2 плюс 6 плюс 2 плюс 4 плюс 1 плюс 2 плюс 5 дорівнює 25. Розмах вибірки R дорівнює 320 відняти 100 дорівнює 220. Мода вибірки дорівнює 140. Медіана вибірки дорівнює 150. Середнє значення дорівнює результату ділення суми добутків варіант на їхні частоти на обсяг вибірки 25. У результаті обчислень одержуємо 194,4 см. Середня висота дерев у сквері.
Завдання 4. Серед відвідувачів кінотеатру провели опитування щодо того, якому жанру фільму вони надають перевагу. Результати опитування подано у вигляді діаграми. Визначте: А. Об'єм вибірки, тобто кількість опитаних глядачів. Б. Найпопулярніший жанр фільму. В. Порівняйте кількість шанувальників бойовика і драми. Г. Яка частина всіх опитаних віддає перевагу найменш популярному жанру? Позаяк варіантами є нечислові дані, то обчислень середніх значень виконувати не потрібно і складати таблицю частот ми не будемо. Об'єм вибірки знаходимо як суму поданих кількостей відповідей. N дорівнює 45 додати 25 додати 20 додати 10 дорівнює 100. Глядачів опитали. Найбільша частота у жанру комедії 45 шанувальників. Отже, модою є жанр комедії. Він найпопулярніший у цьому опитуванні. Шанувальників бойовика 25, а драми 20. Отже, шанувальників бойовика більше, ніж шанувальників драми. Найменш популярним жанром у цьому опитуванні виявилась мелодрама. Всього 10 шанувальників із 100 опитаних, що становить 1/10 всіх опитаних глядачів, тобто 10% вибірки. Сьогодні на уроці ми ознайомились з методами графічного подання інформації про вибірку. Ще більше прикладів розв'язку та розбору завдань ви знайдете в онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу за допомогою тесту. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках.